Жоден бюджет любого міста не витримає таке фінансове навантаження. Но хочу подякувати, бо ми получаємо дуже таку потужну допомогу з Офісу президента нашого Володимира Зеленського, і нам виділяють певні кошти, але це ж теж недостатньо. І що стосується відбудови міста Харкова, ми дуже ретельно зараз плануємо, що і як, і в які сроки ми будемо відбудовувати, але ви праві, що все залежить від того фінансового ресурсу, який ми будемо забезпечені. Я веду певні переговори з міжнародними інституціями, з міжнародними банками. Це перед на все банк Європейський інвестиційний банк, банк реконструкції і розвитку, Мировой банк. Крім цього, дуже багато у нас партнерів, міжнародних партнерів, які теж хочуть приєднатися до нас і допомагати місту Харкова. Хтось зараз веде з нами перемовини, хтось каже, як насправді сказали, що після нашої перемоги, після війни ми будемо разом відбудовувати місто Харків. Це процес, це певні ресурси, які потрібно буде залучати у місто для його відбудови.